Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої п'ятдесят на сорок п'ять. Виготовлена з нержавіючої сталі, графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, має гирю, завдяки якій гусак стає на своє місце. Дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення мийки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч двісті гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.